Агролайф пише: доброго дня, шановні українські аграрії. Ага. А воду аміачну нехай возять в баклажках з заводу, чи як? Не потрібно рахувати, прив'язуватись до вартості діючої речовини, а правильно буде прив'язуватись до окупності добрив додатковими пристроями до внесення. Аграрії, розумієте, ця людина Агролайф, вона, видно, просто, ну, ще молода людина. Надію, що ви молоді ще і ви зможете ще змінити своє бачення. Я ж вам не якась хлопчина, яка прийшла до саме шкільної, шкільної партії, розповідає, можливо, було б і правильно шкільної партії це розповідати, але в шкільної партії це не розповідають, як треба рахувати е, взагалі вибір добрив, якщо ти бачиш, вони плюс-мінус однакові, розумієте? По вартості діючої речовини я почав рахувати, я вам чесно скажу, коли мене навчили поляки. Поляки це була е, хлопці з компанії Доктор Грін. Мікродобрива такі є на ринку України, дуже класні, на амінокислотах. Дорогі, правда, але дуже класні добрива. І от він мене навчив рахувати по вартості діючої речовини. Це був чотирнадцятий рік, дві тисячі чотирнадцятий рік. Я прийшов на роботу у дві тисячі п'ятому році. От, скажіть, що я вам скажу, дев'ять років я не знав, як правильно рахувати. Тому що, як правило, цього не було. Сказали тобі люміній, значить люміній в холдингу. Чугуній – чугуній. Доки ти не починаєш приймати рішення сам. Коли тобі треба вибрати для холдинга, для підприємства найкращу форму добрив. Те, що ви розповідаєте на рахунок аміачної води, ви просто не розумієте сам механізм внесення. Розводка на культиватор, а як правило, для маленьких ставилося при Радянському Союзі на культиватор, на ка пе ес чотири ставилася бочка, там, не знаю, триста-чотириста літрів, металева п'ятсот, і вносився аміачна вода. Це не, це не нова технологія, далеко не нова. І от колись, не скажу там восьмий чи дев'ятий рік, дзвонить до мене Сергієнко Олексій Миколаївич, мій майбутній тоді шеф чи колишній шеф, тому що він в мене по життю дуже часто зустрічався як шеф. І він каже: Владислав, що ти думаєш на рахунок безводного аміака чи аміачної води? І ми тоді обговорювали, що безводний аміак, в принципі, менше возить об'ємів і так далі. А з аміачною водою, в принципі, є великий плюс, що ти можеш її зберігати на, на своїх складах, але ти не можеш її якби якісно внести. Ну, низький якісно проблема в збереженні безводного аміака, тому що немає баз збереження великих під безводний аміак на велику площу, розумієте? І от тоді ем ха пе в той час пішло в аміачну воду. Я вважаю, напевно, один із самих правильних рішень. Аби не Тут таке питання. На рахунок рішення, вони могли б і в безводний піти, тут питань не було б інших. Просто це було б дорожче створювати бази зберігання добрив. Тому що базу створити зберігання добрив з аміачної води, колега, це можна взяти просту, просту базу колишню, знаєте, Радянського Союзу, там якогось колгоспа, де зберігалося пальне, і ті ємності, якщо їх підварить, вони нормально проходять зберігати. Якщо у вас, наприклад, ємності там п'ятдесят-шістдесят кубів, прекрасно може приїхати там дві-три машини, злитися вам, і ви просто ставите на якісно закупорюєте це все і працюєте. Тобто, ну, закупорюєте, щоб не було витіку аміака, амі, ну, аміака газу і все. Розумієте, цілий холдинг М Х П – це як приклад для мене і для вас, от я вам кажу те саме. Вони такі дурні, а ви такі грамотні, да? Ви такі грамотні, а вони такі дурні, що вони, маючи купу грошей, ви ж знаєте, там Косюк, там мільярдер по великому рахунку, він і пішов в аміачну воду, розумієте? А ви такі грамотні і бідніші в сто разів, як миші церковні, в порівнянні до, до М Х П, ви розказуєте мені, що це я неправильно. По вартості діючої речовини рахую. Коли я вам рахую, що між аміачною водою і, наприклад, карбамідом під тисячу гривень різниці, що ви мені чешете, а? Ви сто гектар внесли, по тисячі гривень економії, виходить сто тисяч гривень економії. Ви зразу окупили все обладнання, яке стоїть на, треба буде поставити на той культиватор. Що ви мені розказуєте, що ти в коментарях таку фігню пишете, колега? Ви спочатку рахуйте гроші, а потім рахуйте обладнання, яке треба туди поставити. Ви ж обладнання не, не викидаєте після першого внесення, розумієте? Ви просто не розумієте, що ви коментуєте. Я вас вчу, як правильно рахують холдинги, де є економіка. Можете рахувати з внесенням, скільки коштуватиме. От, наприклад, в Бобровиці, де я зараз проїжджаю, в цьому році тут хтось вносив аміачну воду, послуга під ключ. Правда, кажуть, вносили воду просту звичайну, а не аміачну воду. То вже інша історія. Але рахуйте вартість Д В, чи воно окупляє ваші витрати на внесення. От і все. Так що спочатку треба розуміти, про що говориш, а потім вже розповідати. Тому що ви ж не говорите з хлопцем, який тільки з парти вийшов, тільки з цього школи чи з університету. Я ж трішки прожив і трішки побачив різні холдинги і трішки покерував. У мрії я ж почав мрію вносити аміачну воду. Чи вони зараз вносять, напевне, ні, але при мені вони вносили. Ми купили обладнання і вносили. Так що нового я нічого не видумую. Те, що я розповідаю, це забуте старе, але воно ефективне. Так що тримайтеся, вчіть книжки, читайте більше, і все буде нормально. Тримайтесь, успіхів вам!